Сучасний, зручний і водночас красивий вестибюль під номером 2 на Лівобережній завершують ремонтувати. Що зробили за місяць і коли пасажири побачать повністю оновлену частину станції, дізнався Богдан Бур'яненко.
Останнє приготування до відкриття. Східний вестибюль станції метро «Лівобережна» завершують ремонтувати. Перше, що побачать пасажири – металопластикові двері, які зручно відкриватимуться, а також нові турнікети. Їх тут 16. Два мають ширший прохід, спеціально для людей на візку. Аби пасажири з інвалідністю могли потрапити на платформу, на сходах змонтують підйомник. Нині завершують встановлювати поручні.
Устанавливаем кронштейны, просверлили, забурили. Потом сварка идет. Ставишь трубу, обвариваешь ее, шлифуем, обрабатываем швы.
Замість дрібної зеленої тепер велика сіра і коричнева плитка. Покриття стін замінили, хоч спочатку радянські кахлі хотіли залишити. Не впізнати і стелю. На ній немов пливе зграя риб. Будівельники саме завершують монтувати декоративне оздоблення.
Задумка дизайнера. Вот ему захотелось реализовать, скажем так, поток реки. Вот. А тут уже у кого какая фантазия. Кто это представляет себе рыбами, кто-то дельфинами, кто-то стрелами. По кассовому залу 64 светильника основного освещения, ну и дополнительно идут аварийные освещения. На выходе на платформу там еще дополнительно 24 светильника.
Після реконструкції з Лівобережної можна буде побачити Андріївський узвіз. Величезну панораму історичної місцини розмістять біля турнікетів.
Панорама Києва, і можна буде і глянути під різним кутом, буде видно різний, скажімо так, аспект всього загального малюнку. І тільки пройшовшись, можна буде побачити загальну картинку.
Уже завтра східний вестибюль почнуть очищати від будівельного сміття. Оновленим входом пасажири зможуть користуватись з четверга. Тоді ж закриють на реконструкцію західну частину станції. Богдан Небренко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».